Далекобійні дрони FP-1 компанії Fire Point – найбільш ефективні засоби ураження стратегічних об'єктів на території Росії. Це оцінка Генштабу. Про ефективність діпстрайків розповіли бійці, які безпосередньо їх виконують. Зокрема, про перше застосування крилатої ракети «Фламінго». Дивіться у сюжеті Михайла Манилюка.
Українські ударні дрони вночі і зранку масово атакували Шатурську ГРЕС, одну з найбільших у Московській області. Там спалахнула масштабна пожежа. Безпілотники уразили силові масляні трансформатори станції, через які вона передає вироблену електроенергію до єдиної системи. У ніч на 19 листопада українські БПЛА завдали удару по Ільському нафтопереробному заводу. А це кадри з Новоросійська. Минулого тижня українські спецслужби уразили там одноіменний порт. Пошкоджена нафтова інфраструктура. Зазнали влучань позиції зенітно-ракетних комплексів С-300 та С-400. Українські діпстрайки завдали серйозних збитків Російській Федерації. Один із найефективніших ударних засобів – дрон FP-1, який розробила українська компанія.
Спочатку це була допомога конкретним людям. Там перший дрон був розвідником, другий дрон був дерев'яний електричка, яка летіла на 100 кілометрів і несла вагу всього то 10 кілограмів. І ми еволюційним путем, ну, але ж дуже швидко, дуже швидко Денис зрозумів, що саме потрібно.
За словами виробників, FP-1 може пролетіти майже 1500 кілометрів і нести до 60 кілограмів вибухівки. Військові, які використовують дрон, діляться. Це напрочуд якісна зброя, яку до того ж постійно модернізують.
З самого початку, відповідно до тактико-технічних характеристик, очікування були дуже високі. Це перший засіб з такою бойовою частиною великою. Не все одразу склалося, не все одразу склалося, але компанія дійсно вкладається дуже сильно, дуже багато ресурсів. Це видно. Як вже згадувалося, бойова ситуація дуже динамічна, і без постійної роботи засіб не може бути ефективним. Зараз в результаті ми маємо основний засіб, один з наших найефективніших інструментів в наших руках.
ЗСУ застосовують FP-1 уже понад 2 роки. Ці дрони довели свою ефективність ураженнями Рязанського, Саратовського, Новокуйбишевського та Волгоградського НПЗ. Серед переваг не лише точність влучання, а й ціна. Ударник втричі дешевший за свого головного конкурента «Лютого» від держпідприємства «Антонов».
Найбільший конкурент, ну, якщо можна так виразитись, бо ми все одно Всі компанії-виробники, всі працюють над одним спільним. От, то різниця в три рази, успішність застосування, в принципі, в результаті дає змогу зрозуміти, що все дуже ефективно і треба продовжувати.
Не секрет про те, що є певна динаміка нарощування використання дальнобійних засобів. І в нашому баченні без певних технічних і технологічних рішень неможливо буде досягнути тих амбіційних цілей, які перед нами стоять і які ми плануємо досягати. Тому це один з небагатьох засобів, який вийшов в наш такий фокус, без якого нам, я відверто скажу, буде критично складно.
Компанія розробляє також дрони FP-2 з меншою дальністю польоту і більшою бойовою частиною. Б'ють такими БПЛА по російських силах на тимчасово окупованих територіях. Серед найбільш цікавих розробок, яка викликала справжній ажіотаж у суспільстві, ракетодрон FP-5, більш відомий як «Фламінго». Сили оборони вперше застосували його навесні цього року. Втім, поки що ця зброя експериментальна, повідомили в Генштабі.
Наразі ми говоримо, що це експериментальна зброя з великими заявленими тактико-технічними характеристиками та великим потенціалом розвитку. Але її вдосконалення ускладнюється високою ціною за один виріб і можливостями розробника.
Зараз відбувається просто відпрацювання тактики застосування цього засобу. Тому є певні складнощі, але є і перемоги. Якщо ви уважно слідкуєте, ви знаєте, про що мова.
Вартість однієї «Фламінго» – 600 тисяч євро. У компанії повідомили, що нині вони вже виробляють 3 FP-5 на добу і анонсували створення балістичної ракети, яка летітиме на відстань 800,5 кілометрів. Михайло Манилюк, Віталій Коваленко, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.